Колеги, давайте з телефонами вимкнемо, щоб не заважати один одному. Післяматчева прес-конференція Волинь Ворскла, останній матч сезону. Дякуємо вам за роботу в грудні. Так що пізно не закінчували ми сезон, давно.
Добрий вечір.
Коментар Віталія Кварцяного, головний тренер Волині, прошу.
Чи день? У мене є <clears throat> багато чого сказати по ігрі нашої команди. Багато не спрацювало тих завдань, які ми ставили на ігру. Дуже ця сира мокра погода понизила бійцівські якості наших молодих футболістів. Вони такі безпомощно виглядали. Це ще раз підтверджує <clears throat> той фактор, що хороший футболіст, він вміє грати на снігу, на льоді, в болоті, в дощ, в слякоть, на хорошому газоні. А футболісти вийшли 5 прийомів, 6 потерь. М'яч скользить, управляти корпусом та координація в дитячій школі повинні були це все ухватити. А у них зараз така відповідальність в кожному матчі. І вони, і ще деякі футболісти порахували, що вони вже все вміють. А тут така це тест на кваліфіковану гру в таких умовах, що трави мало, м'яч скользить, треба приспосаблюватися і обов'язково проявляти зібраність і бути відповідальним за кожний матч. М'яч, вірніше. Ми губили м'ячі в простих ситуаціях. У Діденка є такі манери в начале ігри, а дай пас хороший був, вліво, вправо, взяв, вдарив, ковернув. Потім знову момент, дав, дай хороший, взяв, щось збив кудись. Все наоборот. Потім потеряв м'яч, контратака. Ну 0-0, ладно, ну не заслужили на поразку. Хоч такі мужські атаки серйозні Полтава робила, тому що неправильно готувались, щоб зустрічати атаку. З перших минут навіть як вводив м'яч непогода в полі, неправильно розполагався Мілінишин і Логінов. Вони мало разом грали. В Одесі більш грали на лінії штрафної, чекали атаки одеситів. То тут треба було грати конструктивно, щось обов'язково організовувати через півзахисників, то Мілінишин взагалі провалився і його не було на полі. Так випав Дудік зовсім, він такий ігрок, угловой подає, на угловому можна щось знайти. При наших 5 ігроків високих можна було, він падає, щось не добиває, ну просто дитячий сад.
В такій формі провів цілий матч безвідповідально, без характеру, так і спав там щось. Ну, трудно його розбудити, напевно, не знаю, він не буде характеру, ніколи не буде грати. Навіть футболісти, які мають характер, не мають десь технічної майстерності, не вистачає, то воно потім приходить, і що він дуже багато працює з м'ячом, тренується, готується, а так щось фінти два на місці, тільки треба проявити характер, щоб тебе побили, ні одного штрафного не заробив, не в штрафній, безвідповідально і не лізе туди, боїться. Боїться царапину отримати. Ну, його так йому хтось наставляє. І дуже погано, що може на цьому і закінчитись вся його перспектива. Так же само Петров. Я сьогодні міг би поставити позитив при великих ошибках все одно Романюка. Він єдиний по-мужськи проводив гру. Сміло йшов в оберез, де губив десь, але до нього не можна проявити претензії, тому що він дійсно швидко працював, старався, да, в нього не вистачає останнього паса хорошого. В кінці треба було подати за 5 минут, він м'яч звертається на 16 метрів. Гравці набігають сюди, він подає на 16 в спину набігаючих. Ну, зовсім <clears throat> було завдання Дудіку наситити передачами Петрова, Діденка, так ми ризикували почти два нападаючих високих. Вони тільки зустрічні вертикальні передачі, як не було кому давати. І раз виграли, раз не виходило. Але це було рідкісно. Завдання було з бокових ліній проходити з флангів і робити націлені передачі. Дві передачі всього було за всю ігру. Якщо кожному було завдання зробити мінімум по 5, тоді ми могли б щось реалізувати. Дуже сьогодні <clears throat> якби старалися, але м'яч не слухався. Мемішев, бачите, ну він так, ну, безшабашний футболіст. В першому таймі два моменти. Ну ж подими м'яч, зроби замах, дуже прямолінійно б'є в лежачого защитника. В другому таймі віддай пас, він б'є воротаря лежачого. Говорю, не бей низом, він же лежав. В перериві сказав, ти посмотри, в якій позиції вратарь, потім і виконуй. Ну, слаба майстерність Меміша. Він бігав багато, але ну, інтелекта зовсім немає. Таке. Тому такий результат. Я думаю, результат закономірний. Ворскла була чуть зліша, по-мужськи така відповідальна. Всі назад звертались вчасно, перекривали зони, і ми не мали можливості щось комбінувати. Ну, не хочеться багато заостряти кожного гравця, його техніко-тактичні дії, його індивідуальні помилки, це ми знаємо. Я всю ігру запомнив. Я не чекав такої гри від футболістів. Вони просто стушувались, Полтава грала більш жорстче, швидше, знали, що робити. Хоча Навіть і в цьому складі ми мали 3-4 моменти. Ще крім того всього, треба мати фарт якийсь трошки. Фарта не було. Діденко там пробив через себе. Там м'яч штангу добили, м'яч штангу попав, міг би залетіти. Ну, треба мати щастя. Його не було. Я думаю, ці футболісти, що грали, ну, тяжко їм бути в такій порівняній силі з суперником. Ну, не вистачає нам. То не може бути якась чудеса. Ці, 70% цих гравців вони повинні грати ще в дубль. Вони і так на рівні провели сезон, я вважаю. Нас ніхто не відвозив так, щоб ми були ніякі. Вони як могли, футболісти наші старалися. Вони відповідально хотіли показувати серйозний футбол, але їм ще не прийшло їхній час. Я бачу в деяких футболістах потенціал, він може вистрілити в будь-який момент. І в Петрова, в Романюка. У нього є характер. Значить, ну, Мілінишину треба атлетизм, будемо з ним працювати, він тільки другу ігру за основний склад грає. Сильно прибавив нас Логінов, але він теж щось увлікається. Нема середньої лінії, Герасимюку тяжко. Він якби тільки підготувався, а немає такої мощної форми, тому що вийшов зі строю, зараз так на м'ячах старається, але полузащитник треба вміти завершати атаки з середніх ліній, і з дальніх дистанцій. По существу кваліфікованих і досвідчених гравців, самі бачите, мало. А чекати серйозної гри від хлопців, які ламаються психологічно, ще рано їм грати. Ми ще непогано зіграв у нас Чепелюк на виїзді, зробив багато перехватів, відборів. Він почав різко прогресувати, і грип зламався, дома температура. Шабанова схватила спина вчора на тренувці. Міхи коліно, Нікітюка бронхіт сильної степені. І так збираємо на кожну гру гравців, щоб знайти 11, нав'язати гру і перемогти з запасом. Ну, трудно. Хоча Полтава теж, можна сказати, не приїхав Кабахідзе, все. Чи неізвісно, чи вони грали б так відповідально, як ці хлопці, які вони старші наших, але вони бились, як собаки кидались під удар, все там строго руководили, далку, брат, там він як собака, той був старший. Чесноко там все. У нас же все тише, бачите, немає характеру, такий всі спокійний, немає ні злості і досвіду. Могло б бути і нічия, але ну, трудно, вже нічого не вернеш. І якби розчитувати на такі великі Випадкові перемоги нам трудно. Дві перемоги, 4 нічиї. Програли тільки «Динамо», ту другу гру Марчук напускав ошибки, ми його не пускаємо до команди. Є в мене до нього багато претензій. Ну, так, Кичак, в принципі, непогано зіграв, ну, таке ошибка. Не ошибка, його штангу там добили, Задірецький проспав. Так, в цілому, по великому рахунку, це етап, можна сказати, півтора першого круга, півтора чемпіонату, якби до плей-офф, що наші футболісти грали все одно. Я не дивлюсь на місце, але я більше дав би позитиву. Мені до лампочки ці очки. Вже хтось вважає очки, да, важливо мати більше. Але розумні люди зрозуміють. Значить, людей, які <clears throat> негативно <laughs> ставляться до команди чи негативно рахують наш цей етап, це їхня оцінка. Ми, тренера, ближче до команди. Я знаю, як ми працювали, я знаю, як вони тренувалися. Я знаю всі ці процеси, всі моменти, що в команді, і по великому рахунку у нас плюсів більше, якби ми, скажімо так, на 11 місці з українських команд. Да, було б 16 команд, можливо, це було б такий непоганий результат. А в загальному результат не позитивний. Але в тому участі, що ми беремо, і в якій ми оказалися ситуації зараз, і вже 3 роки, постійно забирають очки, постійно ми під таким пресом. Хлопці кожен день ждуть, що завтра нам знову знімуть очки. І вони так тренуються, а воно ж б'є по психіці, воно ж не видно, воно все віддає на результат. Ну, така і дуже багато ще всяких факторів, не хочу зупинятись. Я все одно ставлю в позитив нашим хлопцям, тому що вони тренувалися серйозно і зробили багато футбольної роботи. Поки що результату нема. Але він з часом прийде, і футболісти заграють більш сильніше. Я в цьому не сумніваюся.
Дякую. Колеги, чи є питання? Дякую вам.
Все, дякую вам.
До зустрічі.